Всім доброго раночку. Я сьогодні вихідна, і вчора була вихідна, думала, скільки вам відео якихось позаписую, і нічого, щось зовсім півдня сил не було. І думаю, може, в мене тиск низький був, бо в мене взагалі низький тиск. Ну, така. А зараз біжу на Укрпошту, там вітаміни прийшли, бо потім <laughs> переплутала, коротше, з новою роботою переплутала вихідні, це капець. Значить, відробила понеділок, вівторок, була зміна в мене з 12 до 20. І, значить, на ходу писала, переписувалася з керівником, він каже: "Коли тобі краще вихідні?" Кажу: "Та ну, мені на цьому тижні взагалі не принципово, давай, як тобі зручніше". Ну, він мені поставив 2 дня, кажу: "Да, хорошо". А я, значить, відробила ж понеділок, вівторок, у вівторок він мене так прям хвалив, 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 яка я молодець, як я все схватила в моменті, ну таке. І я в середу <laughs> розслабилась, сижу, а в середу в мене зміна має бути з 9 до 17. І я сижу, сижу, він мені пише: "Чого ти зміну не включила?" Думаю, що ти мені пишеш, я вихідна. Потім лізу в переписку, і я розумію, що не середа, четвер, а четвер, п'ятниця вихідна. Думаю, йо-майо, позорище, <laughs> понімаєте, хвалили, хвалили, перехвалили. Ну, він такий адекватний, він бачить, що в мене все виходить, дійсно мене хвалить, то вибач, каже, поки ми учимося, то не критично. Так що змінив він мені графік. Ну, було соромно, <laughs> справді було соромно. Ну, ладно. Так що біжу, блін, а холодно, я вирядилась в тонкому костюмі. Ну, думаю, вже просто.